Здрасте.
Добрий день. КАІ 0579.
Да-да.
А ваш нагрудний знак? КАІ 0906. Посвідчення?
Я, уважаемый, я до вас не обращався.
Пред'явіть, будь ласка. Ви мені сказали добрий день.
Ні.
Що, ні? Ви не пам'ятаєте, що ви казали? Інспектор.
Я вас слухаю.
Ви мені сказали добрий день чи ні?
Ні, я вам не казав добре. Що ви з порушенням зупинили?
Я без порушення зупинився.
Порушення?
Ви правила погано знаєте, да?
Мабуть.
Як і інструкцію, як і закон про міліцію, напевно.
На підставі чого?
Статтю 5 не знаєте? Закону України про міліцію. Не знаєте, бачу по очах. То може пункт 17.2 чи 27.2 інструкції вашої?
Ану напомніть мені.
Ви забули? Куди ви зібрались?
Додому. На визов.
На визов?
Да.
А я вам не вірю. Ви хочете просто втекти, як завжди, як злочинці.
Та ні, чого, чого? Чого це злочинці?
А хто ви?
Ну та перестань.
Ви ж форму десь поцупили, машину угнали.
Ну, починається. І значок, і посвідчення, да?
Да, ну а що? Ну я ж не знаю, чи ви міліціонер, ви ж посвідчення не показуєте. Ви люди якісь. Куди ви тікаєте?
Ніхто не тікає.
Не тікаєте?
Ні.
Так посвідчення покажете мені? Покажете чи ні? Ні? Ну пробуйте.
Одійдіть, будь ласка.
А ви хто? Льош, це Рома Пеф. Я зараз на Житомирській трасі, тут з людьми спілкуюся. Якщо що, <laughs> набери через 15 хвилин. Ага. Що, вже не треба на службове завдання?
А?
На виклик не треба вже їхати? Що, 102 викликати? Ви хто?
Вони у формі, да. Але я не знаю, чи... Да, у формі з нагрудними знаками. Нагрудні знаки я зафіксував. Але посвідчення їхнє не бачив, представлятися вони відмовляються.
Поїхали.
Я не знаю, чи це... Що-що? Я рухався в напрямку Житомира. На виїзд з Києва. Ні, я ще знаходжусь в межах населеного пункту, але на Житомирській трасі, на 17-му кілометрі. Вони зараз тікають. Тікають звідси. Що-що? Києво-Святошинський, да, це Святошинський район. Значить, машина «Газель» номер 2228. «Газель» 2228, двоє. 11 регіон. Ні, вони мене зупинили, вони стояли з порушенням інструкцій, правил біля пішохідного переходу. Я вирішив зупинитися, пересвідчитися, що це працівники міліції, і не зміг цього зробити. Зараз вони від мене тікають по трасі. «Газель», Державтоінспекція написано, сині номери, але посвідчення вони не пред'являють, представлятися відмовляються, я не впевнений, що це співробітники міліції взагалі. 2228, 11 регіон. Ось працівник міліції мене знімає на телефон без дозволу і намагається все-таки втекти. Ай-яй-яй, підрізав, підрізав газель. Ви подивіться. Поворот не показав.